Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. І тема нашого відео сьогодні: що ж посіяти ще можна в червні на своїй ділянці, щоб отримати в цьому році ще гарний урожай. І хочу розказати вам, які ж сприятливі дні у червні для посіву тої чи іншої культури. От уже сьогодні третє червня двадцять четвертого року, і ми спішимо засіяти кожний клаптик нашої діляночки, щоб устигнути ще отримати урожай якоїсь продукції. Тим більше вже звільнилися грядочки, де були посіяна редисочка, і можна вже і вдруге, хто полюбляє цю культуру, посіяти. Тому і зупинимося сьогодні, що ж будемо сіяти. Я думаю, що кожна господиня любить свіженький кріп. Тому кріп – це така культура, що її можна висівати кожних два тижні аж до осені. Кріп сходить через тринадцять-вісімнадцять днів після посіву. Але якщо хотіти, щоб він швидше зійшов, то я вам розкажу кілька способів. Один з таких способів – це залити кріп гарячою водою градусів п'ятдесят, потримати в гарячій воді хвилин двадцять, а потім замочити на добу. І кріп зійде дуже швидко. Другий спосіб – це замочити в горілці, насипати насіннячко у марлючку і поставити в горілку на хвилин п'ятнадцять, потім промити чистою водою. Чуть-чуть на серветці просушити, щоб добре було сіяти, і також кріп дуже швидко зійде. Такі самі правила стосуються і петрушки, через те, що насіння має ефірні масла, і потрібно нам їх просто змити, для того, щоб швидше насіннячко зійшло. Кріп, так само як петрушка, це такі культури, які люблять вологу. Тому, якщо буде нестача вологи, то листя кропу, воно дрібніє і грубіє. І також і петрушки листя таке дрібніше. Тому сміливо висіваємо і петрушку, і кріп. Друзі, крес-салат сходить дуже швидко, його можна сіяти що чотирнадцять днів. Рукола сходить не раніше, як на третій-четвертий день, але ми також її постійно щомісяця сіємо, щоб були листочки молоденькі, тоді вона дуже-дуже смачна. Також листя салату можна посіяти, але коли висіваємо листя салату, потрібно звернути увагу, що вони є, поділяються на сорти, є літні, весняні і осінні. Тому для кожної пори року потрібно підбирати свій салат. Для того, щоб не було гіркоти в листі салата, то потрібно, щоб постійно коло нього була волога, і тоді він гіркий ніколи не буде. Популярні сорти листя салатів – це малинова куля, вона дозріває за двадцять п'ять-тридцять діб. Салат листовий дуже добрий, але він дозріває п'ятдесят днів. Салат кучерявий, термін дозрівання двадцять-тридцять діб після сходів. Також цибулю на перо Дуже добре зараз посадити. І ще буде в нас дуже смачна зелена цибуля. Друзі, спокійно висіваємо столовий буряк. Столовий буряк взагалі можна висаджувати тричі за сезон. Навесні для літнього споживання, в червні для отримання великих коренеплодів, призначених для зимового зберігання, і в липні, щоб мати молодий буряк восени. Так що якраз пора в червні висівати столовий буряк для зимового зберігання. Ми любимо висівати буряк бордо, постійно його сіємо. Перший раз будемо сіяти буряк торпедо і також дуже хороший буряк циліндра. Теж дуже він смачний, червоний, без прожилок, так що висівайте. Друзі, моркву спокійно також можна висівати, але вибирати ранньостиглі сорти. Якщо ми свою цибульку на перо посадимо по посіяній моркві, то це буде боротьба з шкідниками. Друзі, а які сорти ви висіваєте моркви, бурячка, які дають у вас гарні урожаї? Поділіться, можливо, і хтось із нас хоче собі посіяти, щоб мати дійсно такий бурячок, щоб він був без прожилок, смачний. Ранньостиглі сорти гороху також висіваємо. Горох взагалі має дуже багато корисних властивостей, дає можливості збагатити наш ґрунт. Його, буває, висівають взагалі як сидерат, але вибирати сорти треба також ранні. Ось ми завжди отак після збору редиски, після збору часника і цибулі висіваємо альфа, висіваємо нефрит. Це самі ранні сорти гороху, які ще спокійно ми отримуємо у цьому році. Висіваємо стручкову фасолю. Кущова фасоля, вибираємо ранньо стиглі сорти. І спаржева фасоля, це сто процентів вона дасть хороший урожай. Спокійно можна садити білоголову капусту ранніх сортів. Буде мати хорошу капусточку на салат. Також можна висівати чи висаджувати пекінську капусту. Вона має дуже відносно короткий вегетаційний період. Також можна висівати зараз базилік, орегано, шпинат. Всі вони, ці культури, дуже швидкого дозрівання. Друзі, ще не пізно у червні місяці сіяти огірочки і кабачки. Вони ще встигнуть укорінитись, вирости і дати нам урожай. Також не пізно ранньостиглі сорти помідор висаджувати у ґрунт. Якщо в них термін дозрівання дев'яносто днів, вони ще встигнуть нас також порадувати урожаєм. Але саме головне, щоб не висівали ви в ґрунт, потрібно провести після замочування насіння, провести дезінфекцію. Якщо ви використаєте, наприклад, настій марганцівки, то треба взяти як яскраво-рожевий настій І замочити насіння на двадцять-тридцять хвилин, потім промити водою. Якщо ви використаєте трьохпроцентний розчин перекису водню, то потрібно насіння намочити у даному розчині на п'ять-десять хвилин, потім промити. І також можна використати фунгіцид фундазол, який захищає культури від багатьох хвороб, і приготувати розчин відповідно інструкції. Після того, як ми замочили в розчинах, які ми для себе вибрали, ми промиваємо і просушуємо насіння до сипучості, щоб нам легко було його потім висівати. Якщо ви будете висівати горох і квасолю, то бажано замочити на добу в теплій воді, тоді швидко зійде ваше насіння. Також, друзі, які ми використовуємо сприятливі дні для посіву насіння у червні місяці. Ми використовуємо посівний календар з рахуванням родючих знаків зодіаку. І якщо в нас спадаючий місяць, ми висаджуємо, висіваємо ті культури, які дають нам урожай під землею. Якщо в нас зростаючий місяць, то ми висаджуємо і висіваємо ті культури, які ми отримуємо урожай над землею. Тому сприятливими днями для посіву культур, які дають нам урожай під землею, є третє-четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року, це спадаючий місяць у Тільці. Потім у нас шосте число, це молодий місяць, п'яте, шосте і сьоме число ми не проводимо ніякі посіви. Восьме і дев'яте число у нас зростаючий місяць у раці, це родючий знак. І ми висіваємо все те, що дає нам урожай над землею. Також сприятливим днем, днями являється п'ятнадцяте-шістнадцяте червня, це зростаючий місяць у Терезах. Також сімнадцяте, вісімнадцяте і дев'ятнадцяте червня, це зростаючий місяць у Скорпіоні. Це дуже хороші знаки, можна все висівати те, що дає урожай над землею. двадцять третє червня – це спадаючий місяць у родючому знаку Козиріг. Також це дуже сприятливий день, і ми висіваємо все те, що дає нам урожай під землею. двадцять шосте, двадцять сьоме і перша половина двадцять восьмого червня – це спадаючий місяць у рибах. Це родючий знак. Висіваємо всі ті культури, які дають нам урожай під землею. Коренеплоди, друзі. Тому використовуйте дану інформацію і майте гарні урожаї. Я бажаю вам дійсно всім міцного здоров'я, гарних урожаїв і, головне, мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!